Російський диктатор Путін у рік, коли він напав на Україну, вирішив не проводити традиційну підсумкову прес-конференцію. За словами речника Путіна Пєскова, великої прес-конференції цього року не буде, але Кремль розраховує, що глава держави поспілкується з журналістами кремлівського пулу. Перша так звана велика прес-конференція Путіна відбулася ще у дві тисячі першому році, а після його повернення до Кремля у дві тисячі дванадцятому році вони щороку проходили у грудні. Усі вони були довгими, у середньому тривали близько чотирьох годин. Цього ж року Путін також ще не виступав із зверненням до федеральних зборів, і питання про те, чи воно відбудеться, залишається відкритим. Пєсков у понеділок не зміг відповісти на запитання, чи послання відбудеться до кінця року. За його словами, це треба уточнити. У британській розвідці зробили припущення, чому Путін скасував традиційну прес-конференцію. Там вважають, що прес-конференція стала важливою частиною путінського календаря громадських заходів і часто використовувалася як можливість продемонструвати відкритість російського президента, хоча питання майже напевно перевіряється заздалегідь. Британці наголошують, що скасування прес-конференції може бути пов'язане з побоюванням з приводу антивоєнних настроїв у Росії, про які сьогодні повідомила російська соціологічна група Фонду боротьби з корупцією. За даними російських соціологів, росіяни хочуть, щоб війна закінчилася. Вони називають її неуспішною та виступають за мирні переговори. Вирішення конфлікту військовим шляхом прийнятним вважають дедалі менше людей на Росії – тридцять два відсотки у жовтні та тридцять відсотків у листопаді. Із серпня кількість прихильників мирного шляху зросла майже втричі. У листопаді за це виступали п'ятдесят вісім відсотків опитаних. Число тих, хто вважає хід війни успішним для Росії, впало з двадцяти двох відсотків відразу до чотирнадцяти лише за один місяць. Негативно стан справ оцінюють чотирнадцять відсотків росіян. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.